Привіт усім! Відео створене для челенджу «Україна туристична», присвяченого Всесвітньому дню туризму. Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож під назвою «Замковий шлях України» від Карпат до Чорного моря. Наш маршрут охоплює найбільш вражаючі замки та фортеці України, які зберігають в собі багатий спадок нашої історії. Перша зупинка – замок Паланок у Мукачеві. Цей величний замок, що височить на пагорбі, був побудований ще в тринадцятому столітті. Він служив важливим оборонним пунктом та був резиденцією багатьох українських і угорських князів. Сьогодні він зберігає свою велич і приваблює туристів неймовірними краєвидами та багатою історією. Наступна зупинка – Свірзький замок на Львівщині. Цей замок, оточений водами, нагадує казкову ідилію. Його архітектура та романтична атмосфера приваблюють туристів з усієї України. Свірзький замок славиться своїми легендами про закоханих. Далі ми відвідаємо Кременецький замок на Тернопільщині. Розташований на Замковій горі, він був важливою фортецею, що захищала ці землі від ворогів, і з його території відкриваються неймовірні панорами на Кременецькі пагорби. Кам'янець-Подільська фортеця – наш наступний пункт призначення. З її мурів відкривається чудовий вид на річку Смотрич і місто Кам'янець-Подільський. Історія цієї фортеці переплітається з подіями численних війн, а її архітектура відображає різноманітні стилі, що свідчить про багатий культурний спадок. Зупинимося також в Палаці Потоцьких, який вражає своєю монументальною архітектурою. Цей палац, побудований у вісімнадцятому столітті, є яскравим зразком класицизму та свідчить про розкішне життя української аристократії. Палац був не лише житлом, але й культурним центром, де проводилися бали та мистецькі події. На завершення нашого маршруту – Акерманська фортеця в Білгороді-Дністровському. Це одна з найбільших і найстаріших фортець України, що стоїть на березі Дністровського лиману. Її величні стіни стали свідками численних битв і перемог, а з оглядових майданчиків відкривається панорама на чудові пейзажі регіону. Сподіваюся, що наша подорож замковим шляхом України надихне вас на нові враження і допоможе відкрити для себе красу та багатство нашої країни. Дякую за увагу і нехай цей шлях принесе вам нові відкриття та неймовірні емоції.